Вибранцям Твоїм з роду в рід, зглянься на раба Твого Олександра і рабу Твою Юліанну, і утверди заручини у вірі, єдиномислії і істині любові. Ти, бо, Господи, показав встановлення заручин і утвердження всього. Через перстень була дана влада Йосифові в Єгипті, через перстень прославився Даниїл в країні Вавилонській, через перстень виявилася істина Тамари, через перстень Отець наш Небесний щедрий був до Сина свого. Дайте, бо мовить, перстень на правицю його, і заколовши годоване теля їжмо й веселімся. Сама правиця Твоя, Господи, узброїла Мойсея в Червоному морі. Словом бо Твоїм істинним небеса утвердилися і земля основалася, і правиця рабів Твоїх благословиться словом Твоїм могутнім і раменом Твоїм високим. Сам, Отже, нині, Владико, благослови це накладання перснів благословенням небесним, і ангел Твій нехай іде перед ними в усі дні життя їх, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Блаженні всі, що бояться Господа, ходять путями Його. Трудом рук твоїх живитися буде, щасливий ти і добре тобі буде. Дружина твоя, як лоза плодовита біля дому твого, сини твої, немов паростки оливні круг стола твого. Ось так благословен буде чоловік, що боїться Господа. Нехай благословить тебе Господь із Сіону, і щоб ти побачив добро Єрусалиму по всі дні життя твого, і щоб ти бачив дітей синів твоїх.
Зараз у шлюбі є дуже важливий момент, зокрема, чи наречена пара усвідомлює, на який крок вони разом бажають вступити, на крок спільного подружнього життя, і тому чи це є добровільна і свідома згода. Від цього її добровільної і свідомої згоди залежить важливість шлюбу, так само, як тайне подружжя. Тому найперше, чи маєш ти, Олександре, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Юліану, що тут з собою бачиш? Голосно. Да. Чи не перерікав ти іншій невісті?
Чи маєш ти, Юліано, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Олександра, що тут перед собою бачиш? Чи не перерікала ти іншому мужеві? Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших, за чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За рабів Божих Олександра та Юліану, і за об'єднання їхнє одне з одним у спільноту подружжя, і за спасення їх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби благословене було їхнє подружжя, як в Кані Галилейській, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби дані їм були плід на доброчесність, утроби на добро, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби вони звеселились, дивлячись на своїх синів і дочок, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби дарувалося їм благословення у дітях і життя бездоганне, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм і нам усе, чого для спасіння просимо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволиться нам і усім від усякої скорби, гніву, біди й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю Вседіву Марію, з усіми святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Боже, пречисти сієї тварі сотворителю, Ти через Твоє чоловіколюб'я ребро праотця Адама переобразив у жінку і благословив їх, і сказав: ростіть і множіться, і володійте землею. І обоє їх одне злучив, бо ради того оставить чоловік отця свого і матір, і прилучиться до дружини своєї, будуть двоє, як одне тіло. І кого Бог злучив, людина нехай не розлучає. Ти благословив раба твого Авраама і лоно Сари розкрив і вчинив його батьком численних народів. Ти дарував Ісакові Ревеку і плід їх благословив. Ти злучив Якова з Рахилою, від нього 12 патріархів явив. Ти з'єднав Йосифа з Асенета, як плід дітонародження Єфрема і Манасю їм дарував. Ти злучив Захарію Єлисавету і сина їх, як предтечу пречистого Твого Рождества показав. Ти виростив плоттю із кореня Єсеєва приснодіву, і з неї воплотився і народився на спасіння роду людського. Ти через немовний твій дар велику доброту прийшов до Кани Галилейської, і там подружжя благословив, щоб показати, що з волі твоєї законне подружжя і дітонародження з нього. Сам, Владико, Пресвятий, прийми моління нас, рабів твоїх, як там, так і тут. Прийди невидимим твоїм пришестям і благослови подружжя це Олександра і Юліани. І дай їм життя мирне, довгі літа, доброчесність, любов взаємну в союзі миру, рід довговічний, у дітях утіху і нев'янучий вінець слави. Сподоби їх видіти дітей, дітей своїх, охорони ложе їх від небезпек, і дай їм роси небесної з висот і достатку земного. Наповни їх доми пшеницею, вином і оливою, всяким добром, що вони подавали потребуючим. Дай воднораз і тим, що з ними все, чого не просять на спасіння. Бо ти єси Бог милосний, щедротою чоловіколюбій, і тобі славу воссилаєм, безначальним ти Отцем, престим і благим животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже святий, Ти з пороху створив чоловіка, і з ребра його создав жінку, і дав йому помічницю відповідну до нього, бо так було вгодно Твоїй величності, щоб не самому бути чоловікові на землі, самі нині, Владику, пошли руку Твою святого жилища Твого, і з'єднай раба Твого Олександра і рабу Твою Юліану, бо Ти з'єднуєш жінку з мужем, з'єднай їх в однодумності, вінчай їх на любов, злучи їх в одне тіло, даруй їм потомство і радість у дітях, бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Олександре, повторюй за мною. Я, Олександр,
Я, Олександр,
беру тебе, Юліанну, за жінку
беру тебе, Юліану, за жінку.
і прирікаю тобі любов,
Прирікаю тобі любов, вірність
вірність і чесність подружню,
і чесність подружжя,
і що не залишу тебе
і що не залишу тебе аж до смерті.
аж до смерти. Так мені, Боже, допоможи
Так мені, Боже, допоможи
в Тройці святій, єдиній і всій святій.
в Тройці святій, єдиній і всій святій.
Юліанну, повторюй за мною. Я, Юліанна, беру тебе, Олександра, за мужа
Я, Юліана, беру тебе, Олександра, за мужа
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
і що не залишу тебе
і що не залишу тебе аж до смерти.
аж до смерти. Так мені, Боже, допоможи
Так мені, Боже, допоможи,
Тройці святій, єдиний і всій святій.
Тройці святій, єдиній і всій святій.
Забирайте руки. Олександр, цілуй Євангелію перше. Так. Цілуй, цілуй. Піднімайся. Тепер Юліана цілує. І допоможе піднятися. Дай дружці той букет. Дружці, дружці йде. Стеліть рушничок. Ще зробіть крок назад, крок назад зробіть, так, так. Ще трошки ближче до них, ближче до них, ближче. Дружба з дружкою більше хвилюється, чим молодята. Це природні вони на чергу стоять. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Вінчається раб Божий Олександр з рабою Божою Юліаною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отак. Вінчається раба Божа Юліана з рабом Божим Олександром, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, на славою і честю вінчай їх. Господи Боже, і славою і честю вінчай їх. Господи Боже, на славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
І положив на головах їх вінці із каменів цінних. Життя просили у тебе, і ти дав їм.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, дякуйте за все завжди Богові Отцеві, ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному в острасі Божому. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік голова жінки, як і Христос голова церкви, свого тіла, якого Він Спаситель. А як церква кориться Христові, так у всьому жінки своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятили купіллю води зо словом, щоб поставити собі церкву славну, без плями чи зморшки або чогось подібного, але щоб була свята й непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла, бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Ніхто ж ніколи свого тіла не ненавидів, але він годує його і піклується ним, як Христос церквою, бо ми члени тіла Його. Тим-то покине чоловік батька свого й матір і пристане до своєї жінки, і вони обоє будуть одне тіло. Це велика тайна, а я говорю про Христа і про церкву. Тому нехай кожний з вас, зокрема, любить свою жінку, як себе самого, а жінка нехай поважає свого мужа.
Алілуя, алілуя, алілуя. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо Свято Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Свято Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг: що тільки скаже вам, робіть. Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він до молодого і каже до нього: кожен чоловік спершу дає вино добре, як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі, з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за рабів Божих Олександра і Юліану, що нині одне з одним з'єдналися, і за здоров'я і спасення їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за людей, предстоячих у святім храмі цім, що очікують від Тебе великої багатої милости, за всю братію нашу і за всіх православних християн, за здоров'я і за спасення їх.
Господи, помилуй.